Також ви можете робити частину зображення кольоровою, частину зображення чорно-білою. Наприклад, коли ви хочете ось цю фотографію, наприклад, частину фотографії зробити кольоровим, тоді ви дублюєте це зображення. Якщо у вас нема платної версії Background Remover, ви можете скористатись додатком Background Remover ось тут і е, використати додаток саме, а не Canva платну версію. Ось таким чином ви можете прибирати фон. Значить, коли ви прибрали фон, точніше, коли ви скопіювали, зробили, прибрали фон, у вас дві фотографії є, і ось тут ви можете нижнє, нижнє зображення натиснути Edit, і ось тут в Adjust прибрати кольори. Ось таким чином. І у вас виходить ефект такий, що у вас чорно-біла фотографія і кольорова поєднані між собою. І це так цікаво досить виглядає, можна використовувати цей ефект.